Жінка-психолог проводить прямий ефір. І вона розказує про стосунки, про те, що не потрібно триматися там за чоловіка, якщо там він аб'юзить, там іще щось, то просто там розставайтесь, не терпіть. І мені дуже цікаво стало, я написав "Доброго дня", ну якби вічливо написав: "Доброго дня, а підскажіть, будь ласка, які у вас зараз стосунки?" І психолог, замітьте, психолог мені каже, що так я тобі написала зараз, які в мене стосунки. Типа сидить, що це що він там в позі лотоса сидить? Чи не лотоса? Ой, а ну сядеш в позу лотоса, тоді спитаєш. Я такий думаю, да, клас, ну якби психологи. Ну, люди ставлять в першу чергу себе. Якщо ти психолог, задай питання, поясни, в мене виникла така думка, в мене